Якого балбеса на мікрорайоні Половки не зроблена жодна пішохідна доріжка? Це нормальне питання. Ми вас не побачимо. Ви не даєте гроші людям на моє звернення. Відповідно, ми вас не побачимо там, правильно? Грошей ж немає.
Слово надається пану Савenкову, будь ласка.
Доброго дня, шановний голова комісії, шановні депутати. Мене чути нормально? Да? Сьогодні дуже чути. Звертаюся до вас з приводу необхідності ремонту пішохідних доріжок на мікрорайоні Пушкарівський, бувше Половки. Розумію, що зараз війна, особливо ми це відчули цієї ночі. Але ремонти по місту відбуваються, і я набрався сміливості звернутися зараз до вас з питанням ремонтів на своєму районі і своєму окрузі. До мене звертаються мешканці мікрорайону, особливо пенсіонери, інваліди, батьки діток, ну і не тільки, з проблемою, що на мікрорайоні Пушкарівській Половки пішохідні доріжки знаходяться в жахливому стані. Люди почали вже знімати відео, і це викликає, я бачу, серед мешканців значне обурення. Коли вони читають і бачать, яка ситуація на інших мікрорайонах, я не кажу про всі, але, ну, візьмемо, наприклад, Леваду. Да? Я там був, різниця дуже суттєва. І це не в укір Леваді або обраному ними депутату Поліщуку. Люди там консолідувалися і обрали його своїм представником. Відповідно, тепер він намагається виправдати довіру. Хочу пояснити, чому в звернення обрані саме ці пішохідні доріжки. Мікрорайон, він має таку прямокутну форму з трьома зупинками, і основні пішохідні магістралі йдуть від цих зупинок. Найбільша, якою найбільше користуються люди, це центральна по провулку Латишева. Я прошу цей провулок Латишева. Там ситуація, ну я не скажу, що люди там просто не можуть пройти, але ну, ями суттєві. Посередині люк, він закритий якоюсь бетонною плитою, його перестрибують. Я серйозно кажу, інваліди і пенсіонери мають суттєві, суттєві проблеми. Особливо взимку, да, коли ми там чистимо сніг, цей трактор не може зачистити нормально, потім люди падають, ламають ноги. Ну це ненормальна ситуація, його треба якось привести. І якщо вже ви виконуєте якісь роботи по місту, да, то, ну, будь ласка, не забудьте і наш мікрорайон. І посередині мікрорайону йдуть пішохідні магістралі між школами і садочками, якими теж масово користуються люди. Прошу дати протокольне доручення управлінню ЖКХ визначити об'єми робіт по цим доріжкам і в термін до, скоригуйте, якщо це нереально, але до червня місяця ініціювати проведення тендеру. Або запропонуйте інший варіант. Нам головне результат. Ми не повинні падати і збивати ноги через пошкоджені доріжки. Особливо, якщо ми бачимо, і люди реально бачать і скидують мені в групах, що там майданчик зроблений, там доріжка зроблена. А якось наш мікрорайон, він трохи стався поза увагою.
Пане Сергію, добрий день. Підтримую вашу активність, ініціативність і знаю, що ви завжди вболіваєте за мешканців. Але ви ж знаєте механізм взагалі, як це працює. Ми подаємо всю цю інформацію до початку року, коли ми визначаємо, де які роботи можуть бути зроблені. Ви ж це прекрасно знаєте як депутат. Ну, якщо є якісь можливості, то, можливо, розгляне управління. Але ну, я би не обіцяла людям, чому? Тому що ще й до червня, тому що ви ж знаєте, що є певні механізми, вони мають бути пройдені, і це все подається заздалегідь. Тому ну, просто ви молодець, що підтримуєте завжди мешканців, але ну, ви ж розумієте, що є певні умови.
Я відповім.
Да.
Мені поставлено питання, я відповім. Існує різні механізми. По-перше, це діється завдяки, ну, тобто по розробленій програмі. В програмі не передбачаються конкретні об'єкти, давайте по-чесному скажемо. Програма є на ремонт пішохідних доріжок. Все, об'єкти там не зазначаються. Я розумію, що подавалися якісь пропозиції. Особисто мною ці пропозиції подавалися вже не перший рік. Чому вони не враховані в цій програмі, мені невідомо. По-друге, існує такий нерозподілений прибуток, да? Нерозподілений залишок, я не знаю, як воно називається точно. Це коли бюджетні кошти надійшли понаднормово, понадпланово. Ці кошти можна додатково використати для цих. Мені невідомо, звісно, я не депутат міської ради. Люди вирішили, що я маю бути поки в районі. Але я не можу проаналізувати, чи є цей понаднормове надходження в бюджет. Якщо воно є, я не бачу суттєвих проблем використати їх за призначенням. Ну, не за призначенням, а за тим, що я прошу. Внести зміни в програму ЖКХ або не вносити, якщо в програму ЖКХ внесені кошти з запасом на ремонт пішохідних доріжок. Прокоментую 2 секунди перед керівником управління ЖКХ. Я все розумію, що сплановано заздалегідь, просто на мікрорайоні Половки взагалі нічого не робилося. Яким чином воно планувалося? Хто пальцем вказує на те, що треба робити? От перед тим, як будете коментувати, да, просто, ну, поясніть, якого балбеса на мікрорайоні Половки не зроблена жодна пішохідна доріжка.
А де зроблено?
Де зроблено?
Де зроблено? Ну ти кажеш Леваду. Так,
Можна слово?
Жодної доріжки не зроблено.
Колеги, давайте по черзі, бо ми повторяємося, давайте по очереді. Пане Вадиме, будь ласка.
Так. Дивіться, дійсно в мікрорайоні Половках це критична ситуація, як і багато де в нашому місті, тому що... Алло, чути мене чи ні?
Да-да. Да, тебе чути, говори, говори.
Так. Тому що десятком років місто було доглянуто свого часу і в тому, що початку бойових дій змусив нас не витрачати кошти, на жаль, на ті інфраструктурні проекти, які Потрібно було для міста. І було кошти перенаправлені, і багато коштів перенаправлено на підтримку військових і доцільних для військових інших різних програм. Говорити, що мікрорайон Поділ, ой, Поділ, господи, на Половках не відбувається ремонту, це теж неправда. В минулому році дворові ремонти були на провулку Хорольському, на Юрія Тимошенка. Поступово міська влада робить там асфальтування. Поступово приходять зміни, але глобально прийти і зараз, наприклад, зробити ці доріжки, зробити це і все, вони в критичному стані. В нас на це нема коштів. І про те, що говорив пан Бойко, він говорив про те, що в місті, крім, на жаль, Половок, є інші мікрорайони, в яких теж, на жаль, критична ситуація. Тому обов'язково і буде врахована допомога всім мікрорайонам, в тому числі і Половки в цьому році.
Отже, якщо ми побачимо пана Ямщикова десь на Половках з фото, що він щось ремонтує, то це явно протидія моєму зверненню. Я правильно розумію цей спіч?
Я не розумію ваші
Ні, ну як не робиться, пан Ямщиков, як не робиться, немає грошей, то вас ми там не побачимо, правильно я розумію?
Я не розумію ваші політичні баталії.
Це пряме питання.
До виборів приходити на комісію, давати оди яким-то іншим депутатам.
Це нормальне питання. Ми вас не побачимо. Ви не даєте гроші людям на моє звернення. Відповідно, ми вас не побачимо там, правильно? Грошей ж немає.
Так, хвилинку, не переводьте в бардак і в этот базар.
Перепрошую.
Виступили по черзі.
Так, ще на Кучеренко робили тротуари.
Депутатське звернення депутата Савенкова прийняти до відома. Це перше. Друге, надати доручення управлінню житлово-комунального господарства пану Тарасу Панасенко, значить, вивчити обсяги робіт, які необхідні, і які обсяги фінансування для цього необхідні. Пане Тарасе. Добре?
Можна доповнити, на наступну комісію запросити мене, дати інформацію по обсягу і можливості реалізації.
Да. Ну, звісно, запросимо. Конечно, запросимо.
Ну, це важливо в протоколі зазначити.
Пан Тарас, це вам скільки треба часу на вивчення цього? 2 тижні. Звернення пана Савенкова прийняти до відома і надати доручення управлінню житлово-комунального господарства визначити обсяги робіт по ремонту тротуарів на Половках по Латишева між школами і можливості фінансування цих робіт. Колеги, хто за те, щоб підтримати дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? В залі 5 за. Пане Вадиме.
Я за.
Дякую. Пане Андрію.
Підтримую.
Дякую. Всім за. Рішення підтримано.